В православній традиції є своє пояснення. Ну, деякі думки скажу, які пояснюють. Проводи своїм корінням сягають у зовсім не в православну культуру, а в язичництво. І це було на Київській Русі. Я, до речі, бачив навіть програму взагалі не християнську, де якраз пояснювалось коріння, яке сьогодні ніби як уже православний. Але коріння, звичайно, в язичництві, і ходили на могили, і звершували свої ритуали, і все інше. Але коли от наклали традиції християнські, поєднали їх з язичницькими, щоб, так скажімо, менше проблем було і не потрібно боротись із язичництвом, тому воно сплелось і сьогодні підтасувалось так, що ніби все хорошо. Ну, звичайно, є трактовка і наступна, те, що саме дійство, те, що називають проводи, це те, що живі йдуть розповісти мертвим про Воскресіння. Я таку теж читав річ, і, до речі, з однієї православної книги. Але ми знаємо, що мертві значно більше можуть нам розповісти, якби була можливість. Про Воскресіння в тому числі. Тому безглуздо абсолютно йти на могили, їм щось розповідати те, що нас чекає в майбутньому. Вони вперед нас пішли. Тому це навіть перечить Слові Господньому, нам нема чого розповідати, проповідувати. Далі, сьогодні відходить уже трішки, щоб на кладбищі їсти. Я пам'ятаю, у нас на кладбищі такі столи довгі стояли. Щоб всі приходили, там, їли і все. Чому? Навіщо? Це все теж має своє значення. Ми ніяким чином ніяк не розділяємо. І те, що просити священика, щоб він звершив молитву за померлого, це теж ніяк не підтверджується Словом Божим. Через те в цьому більше негативу духовному розумінні, ніж позитиву. Тому ми не підтримуємо і, ну, звичайно, якщо буває, кажуть, ну, я піду просто, щоб підтримати родичів, бо поприїжджали, все. Ви знаєте, це все отговорки. Одна сестра в церкві, де я ще служіння звершую, каже, це бабушка при смерті, і каже, це ж ти до мене не прийдеш на могилу, да? Каже, що це не прийду? Ну ви ж на проводи не ходите.
Вона каже, 364 дні я готова до вас прийти, але в той день не прийду. Кажу вам наперед, коли ви ще живі. Але для неї цей один день був все рівно, що цілий рік не ходила. Тому, дорогі друзі, я хочу сказати про те, що, звичайно, потрібно пам'ятати, ходити в порядку, утримувати могилу рідних, близьких і все це на своєму місці. Безумовно. Я не думаю, що це погано, коли віруючих людей занедбані там, знаєте, ці речі. Погано. Але в цей день іти і підтримувати поклоніння мертвим і різним традиціям нехристиянським не потрібно. Однозначно. Тому, якщо приїхали родичі, а ви зверніть увагу, останніми роками з кожним роком Пасха десь в тінь відходить, а проводи виходять на перше місце. По селах скрізь це такий двіжняк конкретний. Бо проводи будуть, це серйозно. Я скількох людей питаю, ну та що діти на Пасху вже будуть їхати? Вони ж на проводи приїдуть. Їдуть з інших країн, їдуть з... Цілий рік готуються, ждуть. Це правда. Але чому самі не знають? Чому самі не знають? Тобто якась така тяга включається в людей. І ніби привід побачити там всіх, но за цим стоїть щось інше. Хтось інший. Тому що це дуже близько Пасха і проводи. Тиждень різниця. І сатана робить все, щоб люди переключились на щось друге, ну тільки не на Ісуса Христа. Тому так само, як за священний вогонь питали, так само за проводи кажу, все, що відводить нашу увагу від Ісуса Христа, то не від Бога. Бог не може свідомо людям давати те, що люди звернуть увагу не на нього, а на щось інше. Тому наше ставлення таке до цього ми ігноруємо свідомо і не робимо того, що є антихристиянським. Молитися за померлих, що в 9 днів, що в 40, ми в митарства не віримо, не потрібно ніяк за душу платити, а де вона там точно блукає, чи вона зразу в Бога, чи ще там в Шеолі, чи ще де, то вже не наша проблема. Боже завдання, Він знає, куди душу. А нам тут сидіти, розмірковувати, де там душа, і що її треба купити, викупити, а тут треба обід зробити, а тут треба булку комусь дати з бабушці, тут ще щось. Це все людські речі, які відводять просто людину від Бога, від Слова Божого. Все, довго про це не будемо говорити. Амінь.